Лічка, що ви всіх собак зібрали своїх?
Всіх, ну а як же?
Ви молодець. Куда, а куда сейчас їдемо, хоч скажіть?
В Ольшаны.
В Ольшани. Все, зібралися, загрузилися майже повністю. І поїдемо в нове місце проживання. Там спокійніше, тихіше
А новое проживание уже на четвертое.
і приємніше.
Що, микроволновку туди все занось.
Я завжди кажу, що велика повага до людей, які не покидають а, своїх домашніх тварин. А скільки у вас собак таких?
Три.
Три собаки?
Да.
Всіх забираєте?
Ну а как же?
Ви молодець.
Собака это друг человека.
Ви молодець. Да.
До машины.
Сейчас я его трону.
Жук, сюда иди.
Ба, живи.
Жук, давай мне.
Сейчас он меня тронет.
Не, не тронет он.
Дай, а то укусит он тебе.
Жук, жук, жучок.
Да, дай сюда.
Так, я понял.
Все, поехали.
Жестоко обращение животных.
Все, давай, туда.
Да, да, да.
Я думаю, на камеру не попала.
Да все попало, ничего страшного.
Все, давай, сюди, наверное.
Ну все. Ба, садись сюда.